Я вас зрозумів? Не посилайтесь, будь ласка, на оприлюднення. Я зазначаю факт і дату підписання указу. І наголошую на тому, що після підписання і до оприлюднення зміни є незаконними.
Ваша відповідь.
Ваша честь, на наше переконання, зміни – це якщо додається особа, або додається ще один пункт до рішення Ради національної безпеки і оборони, або вноситься зміна в указ президента, додається правове обґрунтування якесь нове, додається обґрунтування, посилання на ще якийсь інший закон України, окрім закону України про санкції.
Закон.
Оце зміни до указу. У даному випадку виправлення технічної помилки, яке відбулося ще до оприлюднення нашого указу. У мене іншої відповіді не буде.
Зрозуміло.
З вашого дозволу.
Відповідь.
Е, чи правильно я розумію, що зараз ми почули явку з повинною? Бо ви визнали, що вносили зміни. Ви характеризуєте ці зміни як технічні, хоча у вас нема права вносити будь-які зміни, уточнення, посилання на закон, виправлення помилок. Ви підтверджуєте зараз, що ці зміни були внесені. І фактом того, що вони були внесені після підписання, але до оприлюднення, ви пропонуєте суду визнати їх, ці зміни, законними, що прямо протирічить тому рішенню е, адміністративного суду, яке вступило в законну силу і вам вказує, це незаконно, ви порушили закон. І єдиний спосіб, яким зараз треба зберегти обличчя президента України, демократії і свободи, є пропозиція вам виправити помилку самим шляхом скасування указу про санкції. Дякую.